Навіщо потрібні взагалі університети?
Ну, я як на все майже відповідаю, я не знаю, тому що, ну, я думаю про це постійно. Я погоджуюсь з тим, що я би людині не радив би йти сьогодні в державні університети. Може, один-два винятки я. Могилянка, УКУ, це не, я, я їх не думаю, державні, не державні. Я от думаю, УКУ, Могилянка і ми, в це можна, в це, тут треба вчитися, все інше я би не йшов. Чому? Тому що ми знову на негативі, а потім перейдемо на позитив. На негативі воно неправильну культуру навчить людей. А людина соціальна тварина, не в прямому сенсі тварина, але в тому, що вона реагує, да, на соціальна істота.
Ну, так, так. Істота, да.
Да, от вона...
Там як людству не так багато років, десь.
Да, так, так, так. Вона буде реагувати на те, що люди навколо. Особливо, коли це людина ще формує свою особистість. І коли формуєш свою особистість, потрібне середовище, яке може зробити максимум. І тому гарні університети дадуть можливість сформувати свою особистість, а, ну, так, як ти її хочеш. Ти можеш собі себе самого задизайнити, якщо у тебе є навколо всі ці люди, з якими можна спілкуватися, взаємодіяти, пробувати, експериментувати, навчатися, так?